Усім доброго здоров'ячка. Сьогодні ми приїхали на Боженка, вулиця Біличенка, щоб продати у цьому чудовому цегляному будинку двохтисячного року забудови трьохкімнатну квартиру на четвертому поверсі, шістдесят п'ять квадратних метрів загальної площі з роздільними кімнатами, з гарним чудовим ремонтом, з меблями і техніками. Зараз я вам її покажу. Ось такий у нас двір. Тут, бачите, місце для парковки авто, дитячі майданчики, там гаражі, також іще місце для парковки авто. Отакий наш будиночок. От, все тут знаходиться поряд. Поряд маркетопт, зупинка, е, <clears throat> дитячий садок, школи, в общем, е, продуктові магазини, все тут є. І наразі підемо зі мною, я вам покажу квартиру наживо. І починаємо наш огляд. От бачимо такий величезний коридор, десь десять квадратних метрів. І е, от кухня десять і один, отака вона. Бачите, укомплектована меблями, вбудовані всі меблі. Так, залишається все. І дивимось із цього ракурсу. От такі у нас чудові меблі, все дерево, дуб, в дуже гарному стані, дуже охайна. І йдемо далі. Далі так. І далі по коридору бачимо, тут велика зала, сімнадцять квадратних метрів. Отака вона також укомплектована меблями. Бачимо, є кондиціонер із виходом на балкон. Так, зараз покажу балкон. Отакий балкончик, все зроблено. Металопластик, все засклено. Ось тут навіть є запас питної водички. І отакий краєвид відкривається. Тут бачимо місце під стоянку вашого авто. І йдемо далі. Так, от така кімната. Заходимо і бачимо, тут у нас суміщений санузел, величезна ванна. Все, бачите, в такому шикарному гарному стані. Туалет і пральна машина. Ось такий у нас санузел чудовий. І пішло дві кімнати. Це менша кімната дев'ять квадратних метрів дитяча. Ну, також все охайненько. Все в гарному стані, потолочки, стіни.
Так, бачимо везде по квартирі по нашій паркет. Ну, трішки він потребує ремонту, його покрасить заново і буде в чудовому стані. І ось ще одна така наша кімната. Також із виходом на лоджію. тринадцять квадратних метрів кімната, отака лоджія. І бачимо, виходить далі отакий краєвид у нас із вікна. О, тут ще одна шафа купе. Бачимо також столярочка везде нова. Все в чудовому стані. От іще раз з цього ракурсу можу вам показати. От. І кого зацікавило даний варіант, пишіть, дзвоніть, все розповімо, покажемо. Без питань, без проблем. Всім здоров'ячка, гарного дня, на все добре.